Вітання всім вам, вірні глядачі, коли б ви не дивились цей прогноз увечері, уранці, вдень або вночі, всім традиційної hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні на бойовий піст заступає найстаріша колода, якій майже тридцять років, і вона мені слугує вірою та правдою, і сьогодні послугує для вас. Але перш ніж розпочати тасувати ці аркани, я хочу, щоб ви подумали про те, що вас зараз дійсно хвилює, а я розгорну першу сторінку цієї зеленої книжечки та зацитую деякі афоризми. Чтобы управлять духом, управляй чувствами. Наградой тебе будет ясное понимание. Цель человеческой жизни – достичь такого состояния сознания, при котором человек чужд заботам тела. Сделай главным предметом пристального внимания саму свою жизнь. Так ты откроешь ее цель, направление и предназначение. Що ж стосується вісімнадцятого вересня, це дзеркальний день, коли багато людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Це також не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, в кінці буде ще одна карта, знову буде три карти. Перша карта – карта дня, яка буде характеризувати загальні тенденції цього понеділка. Друга карта по знаку зодіаку. І третій аркан, третя карта за днем вашого народження. Тож давайте налаштуємось на цей понеділок, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на вісімнадцяте вересня. Що це буде за день? Непоганий день для зустрічей, гарний день для жінок. Це двері в храм або жриця верховна. І вона каже про те, що сьогодні буде якась корисна інформація, і сьогодні непоганий день саме задля продовження якихось вже розпочатих справ.
Також у цей день може дощити. Все ж таки вже прийшла осінь, і ми наближаємось до центральної точки, до дня осінньої, рівнодення осіннього. В цілому, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось білого кольору або використовуйте прикраси із срібла. Далі. Люди, що народилися під знаком Діва і, можливо, навіть іменинники, які святкують свій день народження, сьогодні у вас день пов'язаний з власною ініціативністю. Сьогодні ви можете зробити кілька справ одночасно. Сьогодні у вас буде надмірна говірливість, єдине, що поганого від цього дня. А от що гарного, це те, що ви знаходитесь під захистом Янгола, бо ця карта так і називається Янгол або сонячний геній, або помірність. Тож будьте помірними, і тоді всі справи у вас будуть виходити. Також представники знаку Діва у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для Терезів день пов'язаний з відсутністю світла. Сьогодні ви можете потрапити у таку невеличку темряву. Сьогодні вам не вистачає енергії, тому, можливо, навіть ви можете захворіти, якщо не будете обережні. Окрім цього, ви сьогодні будете, якщо будете бігати за грошима великими, все одно отримаєте маленькі гроші. Це буде така невеличка подачка долі. В цілому вам рекомендую знайти людину, яка вас сьогодні зможе зарядити позитивною енергією. Також представники знаку Терези вісімнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів день поганих емоцій. Це зірка магів, і в перегорну-, і в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні день страхів, день якихось нездорових емоцій, якихось викривлень, якихось збочень. Тож слідкуйте за своїми емоціями, не дозволяйте емоціям взяти верх над вашим розумом та не забувайте про красу, не забувайте про те, що можливі такі моменти, коли ви можете зневіритися в собі, одначе зневірюватись у Бозі, у божественних якихось явищах, цього не треба робити. Тож вірте, надійтеся та кохайте. Одначе, якщо вам потрібно якось вирівняти ситуацію, вирівняти свій настрій, ви можете прибігнути до, не тільки до засобів, я маю на увазі пігулки чи якісь лікарняні чаї, ви можете просто послухати улюблену музику, і це може вас вирівняти, якщо це вам потрібно. Далі представники знаку Стрілець.
Ой, вам випав крокодил або блазень в прямій позиції, і це показник того, що вам треба бути менше матеріалістами, ширше дивитися на життя, намагатися не втрачати почуття гумору, щоб з вами не коїлося, і пам'ятати, що для того, щоб чомусь навчитися, треба зробити якусь помилку. От сьогодні у вас є така можливість зробити помилку, і все залежить від вашого розуму, як ви до цього відноситеся. В цілому не спілкуйтеся з незнайомими людьми, бо від них може відходити якась дуже погана енергія саме для вас. Також представники знаку Стрілець у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для козерогів ось ця смерть перегорнута, це планета Сатурн, яка може не сильно гарно впливати на вас саме у цей понеділок. Я не рекомендую вам нічого змінювати ані в зовнішньому вигляді, ані в внутрішньому. І ні в якому разі не робити помилок, які вже ви робили в минулому. Навпаки, минуле воно залишилося за бортом. Вам слід дивитися в майбутнє і менше прив'язуватися до тих стереотипів, до тих людей, які вже з вами не контактують. Намагайтеся у цей день нічого не змінювати, ну і щоб у вас все було гладенько, зберігайте обережність. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий начальник арканів або Тот Гермес Трисмегіст каже про те, що у вас сьогодні безцільний день. Сьогодні він може дуже сильно тягнутися, може навалитися поганий настрій, тому слідкуйте за своїм настроєм. Не ведіться на те, що вам підказує ваша інтуїція, бо інтуїція у цей день може брехати. Якщо вам треба кудись їхати, їдьте заздалегідь, бо велика ймовірність пробок та досить повільного пересування у просторі та часі. Далі представники знаку Риби. Вам випала колісниця перегорнута, і це показник поганого досвіду, того, що ви можете зробити помилку, яка вас дійсно чомусь навчить, одначе це буде досить глупе таке заняття. Якщо у вас є якесь бажання просунутися вперед, чомусь навчитися, навпаки, сьогодні ви дуже важко фіксуєте матеріал, дуже важко закріпляєте щось нове. Намагайтеся у цей день менше пересуватися, а якщо ви <clears throat> <clears throat> звикли пересуватися на власному авто, краще сьогодні поїхати муніципальним транспортом чи викликати таксі. Також представники знаку Риби вісімнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для овнів дуже вдачний день, вам випав сфінкс або колесо фортуни, і це показник того, що ви можете дуже гарно підсісти на трамвайчик, який вас довезе до вашої вдачі. Сьогодні, якщо ви будете ритмічні, якщо ви будете ризикувати, якщо не будете відходити від тих орієнтирів і від того графіку, який ви запланували на цей понеділок, то все буде гаразд. Намагайтеся з користю використовувати цей день, можна щось виграти. Що це конкретно, я не знаю, одначе ви самі мені потім напишете, яка вдача вас очікувала у цей понеділок. Також представники знаку Овен вісімнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для тільців день матеріальних втрат, невеличких матеріальних втрат, одначе це є. Це може бути пов'язано, перше, з вашим здоров'ям, по-друге, зі здоров'ям вашої мами чи якоїсь досить так, такої вже старої, ну, підстаркуватої жінки, можливі якісь негаразди з фінансами. Не намагайтеся у цей день заробити все і відразу, бо ви сьогодні можете більше витратити сил, більше витратити грошей, ніж придбати. Будьте обережні, слідкуйте за тим, що вам підказує ваше фізичне тіло. Для представників знаку Близнюки перегорнута Феміда каже про те, що в цей день вам не вистачає гармонії, вам не вистачає рівноваги, ви погано орієнтуєтеся, ви не можете розсудливо якось розбирати свої нагальні питання. Намагайтеся у цей день все ж таки користатися якимись послугами, самі не вирішуйте це. Також у деяких з вас можуть бути проблеми з правоохоронними органами, зверніть на це увагу. Сьогодні не слід ходити до судів, не слід підписувати якісь договори, навпаки, слід бути спокійнішими і ні в якому разі не осуджувати оточуючих людей. Як кажуть, не судіми, не судіть та не судіми будете. Також представники знаку Близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези, і це буде відсотків на дев'яносто, бо вам випали рівнозначні карти. Для представників знаку Рак День сповнений вибору, сповнений спокус. Це два шляхи або закохані. І вони кажуть про те, що у цей день треба авантюристично підходити до справ і пам'ятати, що завжди є два шляхи вирішення будь-якого питання. В цілому у деяких з вас будуть експерименти. Головне, не експериментуйте над собою та над близькими людьми. Також представники знаку Рак вісімнадцятого вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. І нарешті Леви. Дуже гарний органічний день, пов'язаний з оточенням. Оточення вам сьогодні буде допомагати. Це карта Кубічний камінь або Імператор. І в прямій позиції вона каже про те, що у вас є велика ймовірність того, що ви досягнете якоїсь самореалізації у цей день. Гарний день для того, щоб провести його в якійсь компанії, піти, можливо, на якийсь масовий захід і таким чином, можливо, познайомитися з якимись новими людьми. В цілому день непоганий, не випало ані дьяволу, не випало ані розбитої вежі. Єдине, такий не досить спокійний час – це починаючи з десятої години ранку і закінчуючи чотирнадцятої години. Що ж стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, тож можете налаштовуватись на новий тиждень і ні про що погане не думати. Захист є, і в цілому день пов'язаний з інтуїцією, з інтелектом, тож звертайте увагу саме на те, які новини ви споживаєте. Якщо вони з достовірних якихось істочників, то це гарно. А якщо це якась помойка і ви постійно дивитесь якихось блогерів, які вам засирають мозги, мозок, це не досить гарно. Тож слідкуйте за своєю інформацією. І, як я обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Отож, якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні, це катастрофічний знак. І він каже про те, що слід звернути все те, що вам не потрібно, не навантажуватись, не зловживати алкоголем і краще зовсім сидіти вдома, якщо ви не бажаєте наразитися на якісь неприємності. Та далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого чи двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, у вас сьогодні день примар, день галюцинацій, день обману. Це сутінки, а сутінки кажуть про те, що вам у цей день не вистачає світла, не вистачає якихось орієнтирів, і дехто з вас може блукати у пітьмі, одначе це не досить довго, лише один день. Не спокушайтеся ні на які запропоновані вам пропозиції, бо вони можуть бути марними і відверто брехливими. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, день пов'язаний з повторенням. Карта страшного суда каже про те, що нічого нового відбуватися не буде, ви будете займатися якимись родинними справами чи тими справами, якими ви займаєтесь постійно. Тобто нічого нового вам вас сьогодні не очікує. Намагайтеся у цей день бути красивими і не забувати про своїх рідних. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, день, коли вам не буде вистачати сил. Ну що ж, рекомендую вам, можливо, випити більше кави, щоб у вас більше було енергії, одначе не зловживайте цим напоєм, краще бути спокійнішими і не рвати когти уперед. Намагайтеся у цей день раціонально використовувати свою енергію, особливо якщо ви знаходитесь на передку, вам ця сила знадобиться в інші дні. Дехто з вас навіть може відчути якісь страхи чи знесилення. Слідіть за своїм здоров'ям, вдягайтеся по сезону. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сьогодні краще нічого не розпочинати. Поганий день для чоловіків. Випала карта магу в перегорнутому стані. Вона каже про те, що будь-які егоїстичні дії, егоцентричні дії, які пов'язані з вашою пихатістю, ні до чого кращого не призведуть. Будь-які починання у цей день тільки на гірше, тож нічого не розпочинайте. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий повішений каже про те, що сьогодні ви будете отримувати якісь подарунки. Сьогодні нічого поганого з вами не буде, одначе щось може статися поганого у ваших знайомих людей, якихось вам знайомих, і вони будуть від вас потребувати якоїсь допомоги. Тож не відгортайтеся від цих людей, обов'язково допоможіть, якщо не грошима, так своїми діями. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що це день не фатальний, нічого такого поганого не станеться з вами, якщо ви будете контролювати внутрішніх демонів. Якщо не будете дозволяти собі агресивно якось вести, день буде досить непоганий. Навіть можете щось виграти, якщо ви ризикована людина, якщо ви за природою своєї авантюрист, ви сьогодні обов'язково щось таке для себе коханого чи коханої вигризете. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, день виходу з кризових ситуацій, з аскези.
Це відлюдник, і він випав перегорнута, і це каже про те, що сьогодні ви можете вийти за ті межі, за ті кордони, в яких ви існуєте сьогодні. Дехто з вас навіть може виїхати за кордон, можливо, зробити це таємно, але в цілому дороги всі відкриті, якщо ви бажаєте виходити з якогось тупікового стану, сьогодні день саме для цього. Ну і нарешті люди, що народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, я казав на початку прогнозу, що день не досить стабільний, і так воно і є. Випала найвища карта, це карта Всесвіту або корона, і випала вона перегорнута, і це каже про те, що день малих результатів. Сьогодні ви можете закінчити щось погане, якісь погані довготривалі справи. Це стосується ваших дурних звичок, це стосується ваших непотрібних якихось стосунків з людьми, які вас навантажують. Сьогодні день для відпочинку, сьогодні нічого не розпочинайте і нічого не закінчуйте, бо ви не можете ані розпочати, ані закінчити. Ви можете лише відмовитися від всього поганого, що вам вже не потрібно. Ну і я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці стародавні аркани, великі аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо тут завжди цікаво, тут навіть бувають стріми. Сподіваюся, що ви побачили останній і в мене таки вийшло це зробити. Ну, а я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Особливо подяка постійним глядачам Езотаріума, які не забувають ані словом, ані лайком і завжди спостерігають за тим, що відбувається на бойовому пости, посту на Бурбулаївці. Ну що ж, всім вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.